You got me trapped inside this spell. Now I feel it. Now I feel it. Your demons drag me close to hell. I can feel it.
Мав момент біля воріт суперника для того, аби рахунок відкривати. Зараз ще одна атака від жовто-чорних. Пробиває шостий номер у суперника. Спортивний клуб «Фаворит», їх голкіпер Сергій Гулько, перший номер, номер 18 Євген Власенко та Євген Чумак, Дружба. Голкіпер Дмитро Завірюха, перший номер, 13-й Роман Кондисюк, 29-й Максим Білоцерковець, номер капітан команди Дмитро Сушкові. Цей матч завершився в нічию 4-4, причому отой нічийний гол, четвертий у складі Дружби, забив Сушко на Олександра Желібу. Желіба в центральному колі, Желіба, знову Савчук адресується. Савчук залишається з м'ячем, повернув Желіба. Ластовка. Ластовка відскоків, ударна позиція, відіграв голкіпера. І хороший гол забив Ластовка 1-0 на п'ятій хвилині. Фаворит виходить уперед у матчі з Дружбою. Відіграв голкіпера Дмитра Завірюху, голкіпера Дружби, і у порожнє вже спрямував 16-й номер фаворита Максим Ластовка. Помінявся зараз він із Віталієм Захарчуком. Четвертий номер фаворита з'являється із лави запасних. В нашому чаті Роман Буряк Дружбу підтримує. Можемо активніше підтримувати колектив, за який ви вболіваєте у цьому матчі. Желібою. Желіба. Желіба втікає від Кондисюка. Желіба. Простріл. Білоцерковець перший на м'ячі, але відскоки гнати атаку свого колективу. Аут розіграв. 14-й номер жовто-чорної команди. Віталій Захарчук. Чумак центром. Скидка від Власенка. Церковце. Білоцерковець втратив м'яч. Відповідає фаворит. Чумак. Момент. А він пробиває по центру. А він бере і пробиває по центру. Фаворит. Кузенний. Кузенний, Кузенний простріл. І п'яту вмикає зараз Ластовка.
Савчук момент. Станом на 12-ту хвилину фаворит продовжує вести в один м'яч. Зараз момент у дружби пробивав Павлій. Бондаренко в один дотик уперед. Кошіль чіпляється, Кошіль. Павлій підхоплює. Момент у дружби. Гулько на виході, Гулько більш фактурний Кузиний з фаворита. Зараз Кузиний. Кузиний. Кузиний віддає на Савчука. Завірюха перший на м'ячі голкіпер дружби. Завірюха на виході. Суперника влучає голкіпер дружби Желіба. І знову атака. Удар розіграшем цього штрафного і свисток. Один гравець у стінці. Низом Желіба до карної зони. Ластовка. Ластовка хотів приберегти, але Роман Кондисюк розкидав суперників наліво-направо. Одного у прямому сенсі наліво, а Ластовка втримався. Желіба через нього розіграний аут. Виконав переведення низом, а партнер видивився Власенка. Євген Власенко робить рахунок 2-0. На 18-й хвилині Євген Власенко забиває другий гол колективу «Фаворит». А для самого Євгена Власенка, до речі, цей гол є особливим, бо щойно забив. Євген Власенко. Відповідь дружби з лівої Березовський. Двох не вдасться протиснутися, втрата. Потрібно назад повертатися. Віталій Захарчук. Віталій, ударна позиція. Грає Завірюха. І м'яч виходить на кутовий.
Олександр Желіба.
Желіба центром. Захарчук назад повертав недостатньо сильно. Який ривок Березовського. І навіть голкіпера випередив. Другий тайм, друзі, розпочався із голу номер 3 від колективу фавориту ворота дружби. При першій же атаці команда у жовто-чорній формі спрямовує у сітку воріт м'яч. Розіграє. Чекаємо появи у грі Євгенія Ільченка. І подивимося, як сьогодні він впливатиме на гру і результативність своєї команди. Третій гол, до речі, фаворита забив Святослав Савчук. Зараз Желіба низом приймає на себе цей удар. Уперед і Березовський перехоплює для дружби. Кошіль знову. Кошіль зустрічає опір з боку ще одного суперника. Не доходить між до Романа. Фаворит знову перехоплює. Віталій Захарчук опинився на газоні. Включають реф. Гра продовжується. Дружба відповідає. Дружба забиває свій перший м'яч. І робить це Богдан Галич. 3-1. Шоста хвилина по перерві. Розпочалася.
Ільченко віддає Галич. І небезпечно може бути. Білоцерковець, як же пробачив. Галич. З лівої, з лівої, з лівої пробиває. Ще момент у Богдана Галича. Чумак центром. В один дотик. Власенко. Віталій Захарчук. Захарчук переслідує. Кондисюк пробиває Захарчук. Голкіпер реагує. Ось такий відскок. Але Ільченко не забиває. І ще й зустрічний випад фаворита. Оце так два епізоди. Забиває Желіба. Рахунок все 4-1. Оце так два епізоди в обидва боки. Одна різниця, що м'яч після випаду фаворита опинився у сітці, а Дружба своєю можливістю не скористалася. Суперника. Кошіль, від нього м'яч вийшов, а от Ластовка розігрує дуже здорово, він видивився зараз. Точність від дев'ятки. Кошіль аут для Дружби розігрує. Галич, Галич на Кошіля, Кошіль. Ну ось нарешті мить для удара. Дмитро Березовський із лівої пробив, влучив у суперника. Ще одна спроба і вже доставити до карної площі. Не точно через Романа Кондисюка. Галича 1-1, Власенка не проходить. Євген Власенко. Власенко віддав і пробиває. Продовжується гра після тайм-ауту. Євгеній Ільченко починає виконувати функції п'ятого польового у Дружби. Вкидає зараз Гулько і за спини тим трьом польовим, а тут підставляє голову. Олександр Желіба, і це 5-1. І це 5-1 на користь фаворит. 15-та хвилина другого тайму. І 5-1. Забити таким чином, як от кілька хвилин тому головою у порожній після вкидання голкіпера Гулька. Сушко вигриз моменту. Дмитра Сушка. Вася. Ільченко. Рикошет і гол. Галич. Галич. Зараз це він був. Богдан Галич із Дружби під 9-м номером. Що ж другий гол? Березовський. Розбіг і рятує Сергій. Скидає на Галича, той виконує поперечний пас. Ільченко пробив. Ластовка блокує. Желіба підхоплює. Ворота порожні, летить м'яч у сітку. А забиває цей м'яч Євген Чумак під 13-м номером.
По сигналу Дружба розіграє з центрального кола. Фаворит забив шосте, забив Чума, він чи Сергій Гулько. Галич не так давно забивав, але його гол було скасовано. Гол. Вколотив, просто вколотив на силу зараз Галич. Голкіпер фаворита ще й торкнувся м'яча. Воно настільки потужно пробив дев'ятий номер, що гол і все-таки другий гол своєї команди забиває Богдан Галич. Щоправда, суперник не забивав упродовж цих 40 хвилин на 6 взяттів воріт.